У Кам'янському підбили підсумки першого року діяльності Центру життєстійкості «Місце сили Кам'янське», простору, створеного для психологічної, емоційної та соціальної підтримки мешканців громади в умовах воєнного часу. Центр став першим подібним простором на території області і був відкритий завдяки тісній співпраці міської влади з міжнародними партнерами.
Центр роботи із мешканцями міста, і з нашими вимушеними переселенцями, для яких вже наше місто стало другим домом, і з ветеранськими організаціями, і сім'ями наших загиблих захисників, має доволі великий потенціал. Тому я хочу подякувати Боровік Катерині, нашому центру молодіжних ініціатив за те, що активно працює цей центр, і побажати вам успіхів в вашій подальшій роботі.
Сьогодні ми відзначаємо річницю створення Центру життєстійкості «Місце сили Кам'янське». Це адаптивний та інклюзивний простір для всіх жителів громади з особливим акцентом на найуразливіші групи населення. Цей центр було створено за підтримки міської влади, зокрема міського голови Андрія Білоусова, у співпраці з Європейським Союзом, програмою U4Recovery, громадськими організаціями «Клуб рибалок України» та благодійним фондом «Живе серце», а також UNDP та UNFPA в Україні.
Головна мета центру – створити безпечний, інклюзивний і комфортний простір, де кожен може знайти підтримку, отримати допомогу та відчути єдність громади.
Сьогодні ми підбивали підсумки діяльності Центру життєстійкості за весь період роботи, і за цей час було проведено 335 заходів, які охопили близько 6 тисяч мешканців та мешканок Кам'янської громади. Це і заходи з ментального здоров'я, і арт-терапевтичні заходи, і тренінги з лідерства, командобудування, це і робота з родинами, з внутрішньо переміщеними особами та дуже багато інших напрямків роботи.
Проєкт став прикладом того, як співпраця органів місцевого самоврядування з міжнародними організаціями може давати реальні, відчутні для людей результати. Зокрема, центр «Місце сили» виконує роль не лише платформи для психологічної допомоги, а й осередку громадської активності, де мешканці можуть реалізовувати власні ініціативи та проєкти.
Я вважаю, що це дуже потужна організація. На протязі цього року ми вже приймали участь тут. Наші матусі загиблих героїв малювали малюнки тут, в цій студії. І нам дуже приємно, що така організація існує направді і що вона приносить дуже велику користь.
Я є представником центру переміщених маріупольців «Я Маріуполь Кам'янське». Ми тісно співпрацюємо цей рік, і наші діти і молодь багато відвідували заходів і в цій чудовій студії, і центр науки, який був для різного віку неймовірним захопленням, і, звісно, про різні загальні соціальні активності, бо іноді буває дійсно складно розуміти, а з чого починати. Саме за рахунок стійкості і сталого розвитку може бути далі майбутнє, бо несприятливі обставини не закінчились, але те, що ми єднаємось, і те, що ми ділимося важливим досвідом, це є основним, що буде підтримкою і на майбутнє, навіть після того, як завершиться ця війна.
Окрему подяку висловили волонтерам, фахівцям і партнерам, які протягом року були надійною опорою в діяльності центру. Саме завдяки їхній роботі, професіоналізму, теплу та емпатії простір став справжнім символом стійкості та людяності.
Наш центр надання соціальних послуг співпрацює з центром життєстійкості. Дуже чудове місце, тому що вони опікуються людьми похилого віку, внутрішньо переміщеними особами, ветеранами нашими, котрі знаходяться у нас на обліку стоять. Тому я рахую, що це дуже, дуже важливо в наш час.
Це дуже круто, тому що приходять люди, ну, як правило, молодь, і ти з ними контактуєш, ти їм розповідаєш щось нове, і вони слухають, їм цікаво, і це такий крутий конект.
Ми разом з Ксенією створювали арт-терапії, де люди приходили, і це було весело, вони, так скажемо, розслаблялися.
Дуже тривожне життя, взагалі все бентежне, але ось такі заходи, вони допомагають трохи розслабитися і, знаєте, наче така кулька безпеки, де ти можеш просто провести гарний час, не думаючи ні про що погане, і просто поспілкуватися з людьми і зробити щось гарне і приємне.
Зараз центр продовжує свою роботу, розширюючи спектр послуг та залучаючи ще більше людей до спільних ініціатив. У планах реалізація нових проєктів для молоді, підтримка ментального здоров'я дітей, програми для жінок, ветеранів і родин, які постраждали від війни.